Громадяни України, які переїхали на тимчасове або постійне місце проживання до Туреччини, можуть обміняти українське посвідчення водія на турецьке без складання теоретичних і практичних іспитів. Це передбачено угодою між Кабінетом міністрів України та Урядом Турецької Республіки про взаємне визнання та обмін національних посвідчень водія. Відповідно, від 10 січня 2023 року угода набула чинності. Як зазначають фахівці Головного сервісного центру МВС, ця угода стосується посвідчень водія всіх категорій транспортних засобів. Щоб обміняти посвідчення водія громадянам України, які проживають у Туреччині, потрібно звернутися до місцевих управлінь населення з пакетом документів, передбачених законодавством Турецької Республіки. Якщо потім громадянин повертається на постійне проживання в Україну, він може обміняти вже турецьке посвідчення водія на національне українського зразка, також не складаючи іспитів. За умовами угоди громадяни Туреччини теж можуть без іспитів обміняти своє національне посвідчення водія на документ українського зразка. Для цього їм необхідно звернутися до будь-якого сервісного центру МВС на території України, надавши наступні документи: посвідку на постійне проживання або посвідку на тимчасове проживання в Україні, копію довідки про присвоєння реєстраційного номера облікової картки платника податків, медичну довідку про придатність до керування транспортним засобом. На час дії воєнного стану медична довідка не є обов'язковою, а також турецьке національне посвідчення водія та його засвідчений переклад українською мовою. Варто зазначити, така послуга є платною. Для обміну посвідчення водія громадянина Туреччини на українське потрібно сплатити вартість адміністративної послуги 26 гривень та вартість бланка посвідчення водія 243 гривні.